В руці що було?
Сейчас.
Вчили, я медучилище, мені. Гарного дня. Значить,
Став донором е, завдяки роботі ще на Одеському припортовому заводі. Там була дуже велика спілка, спілка донорів, і запропонували колеги з'їздити. І з того часу все, <laughs> почав здавати і вже не пропускаю більше десяти років. Тому ось якби така історія. <laughs> Нічого.
Розкажіть, як ви почуваєтесь і як ви готуєтесь до цієї процедури?
Почуваюсь добре, легка втома після здачі, але не, не більше. Готуюсь. Ну, головне, всі рекомендації робити, які надають лікарі, не їсти жареного, ніякого алкоголю перед здачею, і не буде ніяких проблем. І обов'язково поїсти зранку <laughs> перед здачею. Все.
А от якось ви почуваєте себе от, ну, трошки іншою людиною, що от всі просто люди, а ви донор?
Трошки є відчуття, що робиш щось добре, щось хороше, не більше.
Заводская организация доноров крови. И то же самое вступил и сдавал кровь, и постоянно вот теперь сдаю.
Ви почуваєте себе якоюсь особливою людиною?
Нет. Зачем? Какой? Ну, просто донор, да и все.
Все просто, считаю своим долгом помогать другим. А это простой способ сделать это.
Пришла сюда случайно абсолютно, как бы недавно. Это мой четвертый раз. Ну, как бы, ну, все, в принципе, все просто.
Розкажіть, як ви почуваєтесь, як готуєтеся? Для вас це якась особлива процедура? Чи
Но сказать, что это особенная чем-то процедура, просто понимаю, что это как бы, ну, нужно. Это, во-первых, а во-вторых, и да, и для себя это тоже полезно для здоровья, скажем так. Поэтому как бы ничего особенного в этом не вижу.
ви ще знаєте, колись запитували донорів, е, чи уявляють вони тих людей, е, яким допоможе їх кров?
Да вы знаете, м, я, честно говоря, не представляю, но для меня это не суть важно. Просто как бы хочется помочь, вот и все. Тем более сейчас, в наше время, когда это действительно необходимо зачастую бывает.
По-перше, в мене перша отрицательный резус-фактор, у меня редкая кровь, поэтому, когда об этом узнали, мне сказали: "О, у тебя такая хорошая кровь, не хочешь ли быть донором?" Я говорю: "Конечно, хочу". Все, я стала донором. Но я ездила всегда в Одесскую областную больницу, там сдавала. Но, к сожалению, сейчас закрыли там пункт приема. Это очень, для, м- очень неудобно многим людям. Причем я знаю, что люди очень недовольны этим. Вот, поэтому, пользуясь случаем, <laughs> могу сказать об этом, что это очень нехорошо. Вот, а, а здесь я первый раз, да. Здесь я приехала в Южный сдать кровь.
А взагалі скільки часу здаєте?
Э, Ой, я даже не знаю, у меня даже есть книжечка, я, я не знаю, много, уже лет, э, почти десять лет, наверное.
Станція переливання крові приїздить з двадцять другого року, приблизно раз в два місяці. Кожен раз ми, вони нам дзвонять, кажуть, коли вони приїдуть. Тоді ми оповіщаємо людей за в соціальні мережі. У нас є вже список донорів, які постійно, які просять, то наші медичні працівники обдзвонюють всіх наших донорів, приглашають ці всі небайдужі люди, які хочуть допомогти врятувати життя, бо донорство – це найпростіший спосіб врятувати життя. І кров потребують наші захисники, кров потребують наші поранені, кров потребують наші хворі, онко, онкохворі, всі Д Т П, які є велика потеря крові, це кров, крові потребує дуже багато людей. Тому ми завжди це організовуємо, завжди приймаємо і дуже раді, і надіємося, що це буде так і продовжуватися, тому що кров – це саме необхідне, що, що потрібно. Ми зробили маленький ремонт, поліпшили перебування наших донорів. В цьому приміщенні було завжди, встановили кондиціонер, бо зараз дуже жарко.
Тому стараємося як можемо для того, щоб нашим донорам було комфортно.
Е, Скільки от за один день, за цей день забору крові людей у вас?
Приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти людей, буває десь сорок, але приблизно десь п'ятдесят людей за день приїзду ми збираємо донорів. Спілкувалася з нашими колегами, кажуть, що це дуже великі показники, тому що максимально, ну як не максимально, а взагалі у них десь приблизно по двадцять людей, вони по чотирнадцять людей виїжджають. То місто Південне дає багато донорів і багато людей небайдужих.
Збираються донори завчасно, один раз в два місяці, вони плануються. Плануються це ті донори, які не один рок, не один рік приходять і здаються. Постоянні донори, мотивовані донори, які приходять і здають свою кров. Це забагато надає можливості в екстрених ситуаціях спасти життя людини, якщо це буде потреба. Тому і ми одна із територій, яка в більшості надає донорів. Ми співпрацюємо з обласною станцією переливання крові і працюємо на цю тему так, щоб було як можливо більше, і інформаційно надаємо інформацію для того, щоб приходили первинні донори. Є постійні донори, які приходять регулярно, а є а необхідно, не, не необхідно, а ми б хотіли, щоб ця традиція далі проходила, і тому інформуємо, говоримо, розповідаємо разом з обласною станцією переливання крові, щоб ще е, залучалися додаткові нові донори з молоді.